Маленьких членів нашої Христової Церкви. Чому членів, я сказав? Тому що вони сьогодні перший раз в цьому храмі, в нашій парафії, в своїй парафії прийняли святе причастя. Це називається, як ми кажемо по-англійськи, First Communion, перше причастя. Але можна і по-іншому назвати перша сповідь. Тому що вони сьогодні перший раз в своїм житті посповідалися. Вони пройшли школу, науку, вони були підготовлені до того першого причастя, тієї сповіді. І мені було приємно їх сповідати. То є безневинні чисті душі. Бо недаром Господь каже про дітей: пустіть дітей, не бороніть їм йти до мене, бо в таких є Царство Боже. Господь порівнює дитину, душу дитини, Царство Боже. Вона є безвинна, вона і не має гріха. Маленькі дитячі гріхи, як в кожного є. Але вони очищаються і без сповіді кров'ю і тілом. Але по закону церковному треба обов'язково підготовитись. І вони підготовились, прийшли в школу. І вони є щасливі і раді, бо вони сьогодні прийшли так прекрасно одіти своїми батьками до тої святої церкви, щоб прийняти Ісусика, щоб Він завітав і замешкав на вічне помешкання в їхніх серцях і душах, щоб Він любив їх так, як вони люблять Його, щоб Він давав їм те, що вони собі бажають. Майбутнє добре майбуття, добре здоров'я, послух, віру, надію і ту велику безмежну любов. Тож жичу вам, дорогенькі мої, щоб ви були завжди щасливі, раді і веселі такі через ціле своє життя, яке ви є сьогодні. Бо ви є вже не одні, у вас уже є Господь. Ви впустили в своє помешкання Ісусика під видом тіла та крові. Він уже замешкав, Він уже там є, Він вже буде керувати вами. Він же буде благословляти вас, Він же буде вас охороняти, і Він же буде вам давати те, що ви собі просите. Будете просити, щоб батьки їм дали здоров'я, Господь дасть. Будете просити, щоб ви добре вчились, Господь допоможе вам у вашій науці. Будете просити, щоб та ласка Божа була з вами, з вашою родиною. Вона буде завжди, тільки пам'ятайте. Любіть Ісусика так, як Він вас любить. Він жертвує себе за вас. Він віддає своє життя, миле, любе, щоб ви були щасливі, щоб ви були раді. Тож пам'ятайте і ніколи не забувайте. Хай ласка Божа буде з вами завжди, повсякчас і на віки вічні.
Today's an important day. Father, the members of St. Michael's, and I wish the communicants congratulations on their first Holy Communion. It's an important day for them because they actually received two sacraments today. They received the sacrament of penance, the sacrament of reconciliation with God when they had to go to confession, and then they also received their first Holy Communion. And I just want to always emphasize that when you receive Holy Communion, you're actually receiving the body and blood of Jesus. You're actually receiving God when you receive Holy Communion. So everything that you do, be it at school, at play, you should always remember that Jesus, God, is in you. He's dwelling in you. So remember that, that from now on, Jesus is in you, he's watching over you, he's blessing you, and you also have to be good. So again, congratulations to the communicants. And then the members of the parish also want to welcome the visitors to St. Michael's. Many of them are probably Roman Catholic and they're not familiar with the Eastern Rite Church. Our Church of the Archangel St. Michael's is a Catholic church. We're under Rome, the Pope is Francis, and we commemorate him throughout the liturgy. So we are Catholic. And you're always welcome to come to our church, to attend the Divine Liturgy or any other services. So welcome to St. Michael's.
Different tradition.
Different tradition, that's it.
Пам'ятайте, дорогенькі мої, цей день сьогодні, не забувайте. No forgiveness today? No? Maybe. Ласки Божі, і вас, батьки, так само вітаю. Це є те ж саме ваш праздник. Ваші діти приймали перше причастя, і ви в думках те ж саме, напевне, приймали перше причастя, бо як вони хвилювалися, так і ви хвилювалися. Не забувайте, вони стали повноцінними членами. Так що треба обов'язково час від часу відвідувати церкву, давати їм життя, щоб вони відчували, що вони є тими, якими вони хочуть бути. І ваша ласка, і Боже благословення буде з вами. Дорогенькі, пам'ятайте. Ну, а зараз від нашої церкви, нашим першопричасникам, на згадку, на спомин, такі маленькі скромні подарунки. Першочерговий є сертифікат на українській, на англійській мові. То є на англійській.
Це є на українській. Щоб ви мали по пред'яви, як хтось скаже, що мало що, куди будуть поступати, що треба, щоб його зберігали і тому подібне. Ну і на пам'ять такі іконочки маленькі, першого причастя, маленький катехізис з ілюстрацією кольоровою. Тут прийдете собі додому, напишете своє ім'я, прізвище і рік, і місяць. Коли то було. Тут є, розберетесь, написано, ми не писали саме собі. І служебник на українській, англійській мові. То є на двох мовах і то є на двох мовах. Щоб ви знали. На українській, англійській мові. Це вже є вашим дітям, щоб вони вчили службі Божій, щоб вони знали, що таке служба Божа, для чого вона є і як вона служить. Лізале Ангеліна. Come on. This one, this one, this one, this one. Slow, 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 slow. This is one, this one, and this one. Please, 1, 2, 3, and 4. God bless you. Олекса Онисим. Дівчинці дали білий, а хлопчику синий. Ха, задоволений? Тримай. 1, 2, 3, 4. Не втікай. Роман Любомир Думашевський.
Окей, one, two, three, four. Не переживай, що ти послідній, просто ти не тебе.